Як завжди, напередодні чергового засідання сесії Шосткинської міської ради місцеві народні обранці зібралися на депутатських комісіях, аби обговорити ряд важливих питань. Під час засідання таких було розглянуто більше двох десятків. Серед проєктів рішень, що стосуються соціальної та медичної сфер, земельних відносин та землеустрою, майна комунальної власності та внутрішньо переміщених осіб, депутати приділили чимало уваги питанню про внесення змін до бюджету Шосткинської МТГ на поточний рік. Зокрема, мова йшла про виділення додаткових коштів на ремонт та реконструкцію Чапліївської амбулаторії, для чого потрібно залучити більше 2 мільйонів гривень. Проте наразі мова про 1 мільйон 200 тисяч.
Це колишнє приміщення колишньої лікарні, там другий поверх вже декілька років стоїть порожнім, але він все одно опалюється. Було прийнято рішення, що там можливе розташування переселенців, внутрішньо переміщених осіб, оскільки там палатна система досить комфортна є. Нараховується 11 приміщень, де може бути 11 родин, чи там за гендерною ознакою буде розміщено. Але за багато років, ну, приміщення, вони там під гарним дахом, вони мають вікна вже металопластикові, але за багато років пустоти, ну, воно все доходить в такий стан, що потребує і косметичного ремонту, і систему водопостачання, водовідведення, каналізаційна потребує ремонту. Є приміщення там буфетне, де планується розташувати кухню, де вони зможуть готувати собі їжу. Ось. А що стосується самої котельні, ну, вона, якщо я завжди кажу, щось має сумний вигляд, то вона має жахливий вигляд.
За словами пана Жука, наразі котельня знаходиться у напівподвальному приміщенні, немає нормальної вентиляції та приміщення для зберігання дров.
Тому прийнято рішення, там є поруч гараж, який не використовується вже за призначенням, туди перенести і котел. Це підготувати приміщення, це витягнути той котел, який існує, це поставити нову трубу, це провести
Теплотрасу, навіс.
теплотрасу нову, водопостачання і смонтувати там навіс для дров, тому що, ну, їх треба якось зберігати. Приблизна смета вже є, вона замовлена, да, там 1 600 000.
Ремонтувати дане приміщення конче необхідно, адже кількість переселенців, які прибувають до громади, з кожним днем збільшується. І ці люди потребують житла, яке може бути надане в Чапліївці зокрема.
Стан такий, що наразі ми не можемо туди запускати на проживання людей. Я вам кажу, як є. По-перше, в ті кошти, які мають додатково на ремонт Виділиться, має бути проводка, бо ми розуміємо, що люди приїдуть з маленькими дітьми, або хтось приїде і чайник не включить, нічого. Це туди входить заміна проводки, невеликий косметичний ремонт, заміна дверей з замками, встановлення ванни, встановлення двох туалетів, так, повністю зроблена санвузол, бо там дійсно 50 роки, там нема нічого. І ведення кабелю на кухню для підключення двох електричних плит. Тобто це мінімальне то, що можна зробити на ці кошти. І поклейка, ну, якихось ОБ. Тобто туди люди зайдуть і будуть обживатись уже все. Наразі вже в Чапліївці, мені здається, 26 переселенців. Тому кожен день дзвонять, ви ж знаєте, зараз 5-кілометрову зону виселяють. Там 10 кімнат, там буде кухня, це все буде
Там є ванни, туалети.
Оце все треба робити, я вам кажу.
ремонтуватись.
Сумарно там йде проєкт 2 мільйони 250, здається, тисяч.
2200.
Це на облаштування цього помешкання, так?
Це все, оцей весь комплекс, да. Тобто, перше, я кажу, що треба теплогенератор би нам зробити.
600 тисяч кімнати і 1 600 000 котел.
Да, звичайно, там стоїть стара ванна, яку треба.
А, загальна вартість котла і кімнат 2 500, так?
2200. Да.
Да. Це весь комплекс, який треба реалізувати.
Ми сьогодні приймаємо тільки опалення. Так? 1 200 000.
Ще тепла траса, Анна Михайлівна.
Так? Ми 1 200 000 тільки сьогодні приймаємо.
Ну, я так розумію, що фінансове управління виходить з можливостей фінансових, тому що ми лист написали з повною потребою на 2200, а фінансове управління, мабуть, подає те, що
Зразу на всі.
1 200 000, так, тільки на це.
вони, да, те, що вони можуть профінансувати.
А ремонт?
Пан Жук при цьому зауважив, що ремонтні роботи потрібно розпочинати якнайшвидше, аби не затягувати процес у зиму.
Тому, можливо, зараз це прийняти і, ну, цю суму.
Зараз і прийняти.
І починати робити.
І починати робити.
Депутати, це ваше рішення, да.
І пильне, пильне око треба за підрядником. Бо постійно по вашій структурі підрядники не встигають в сроки.
Але поки воно ще там в такому стані, що його можна за ті кошти зробити, то, мабуть, треба робити. Бо через декілька років там буде ще гірше. Нежиле приміщення. Тим паче, що люди просяться в село. Є ті, які їздять з Новгород, ну, ті, які виїжджають, вони хочуть десь працювати.
Ми маємо можливість людям, переселенцям надати приміщення для житла. Ми маємо можливість запустити людей в село, де вони потрібні, край.
Присутніми було запропоновано виділити для ремонту вищезазначеної амбулаторії одразу всю суму, яка складає 2 мільйони 250 тисяч гривень, а не частку в 1 200 000. Чи всі депутати погодяться з цим рішенням, стане відомо вже під час сесійного голосування, яке відбудеться 15 вересня.